Наша земля, она может, э, она обладает, э, ну, имеется в виду биоаграрка, такое количество энергетики, которое фактически спроможно забезпечити до ста відсотків е, всього енергоспоживання країни, ну, в тому обсязі, що є зараз. Поэтому э, диалог идет, да, он э, крайне перспективен и востребованный. И э, в мире есть много чего, да, уже люди перешли, что мы еще даже об этом и не думали. Поэтому здесь э, не только какая-то любознательность на уровне просто обывателя, да, а просто вот э, какая-то даже просто, цель, э, просто выживаемость бизнеса, да. Или мы встраиваемся под стандарты того же самого Европейского Союза на уровень тех требований, того уровня энергоэффективности, да, э, и трат энергии там на гривню э, валового национального продукта, условно говоря, да, или мы будем э, быть привязаны к, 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 к всяким отстойным странам, да, авантюрным и все остальное. Вот, поэтому надо как-то отрываться, вырываться и заходить э, нормальной поступью в тот золотой миллиард, который у нас есть. Вот где-то, может быть, мне эти слова хотелось сказать на конце нашего диалога. Если уважаемые спикеры хотят какие-то пару слов добавить.
Зелений тариф е, працює з дві тисячі дев'ятого року, ефективно дві тисячі п'ятнадцятого. Е, Багато е, вже проєктів реалізовано, але аграрний сектор пасе задніх. Чому? Тому що нема колаборації на даний момент між аграрієм, яке є сир'йо, сировина, і інвестором, який бажає використовувати цю сировину. Поки що нема колаборації. Всі проєкти, які реалізовані в Україні, реалізували, реалізували самі, інвест-, самі аграрії. Коли піде колаборація, тоді піде сплеск.
Знаєте, а, та ще скажу, да, два слова.
Пан Галітов. Э, да, Михаил.
А, раніше фактично Україну підштовхували, ну і сама влада теж прийняла і просувала зелену енергетику завдяки дотаціям, зеленому тарифу і так далі. Зараз змінився контекст, і я думаю, що найближчим часом а, уже не потрібен буде такий зовнішній вплив. Я думаю, вже там майже всі зрозуміли, що, ну та, мабуть, мабуть, прийшов той час, коли потрібно думати, а, де, як залишатись конкурентоспроможним на цьому ринку. Адже коли підніметься ціна на, на електроенергію, а вар-, собівартість продукції виросте, і тоді стане питання кон-, конкурентоспроможності. Тому вже варто це робити, варто задумуватись, проводити енергоаудити і знаходити ці варіанти цих альтернативних, часто дешевих джерел і екологічно чистих джерел енергії. Дякую.
Пан Георгій.
Да, я, я хочу ще додати про політичний аспект. Ну, ми ж як країна приєдналися як кандидат до е, Євросоюзу. І е, ви знаєте, я думаю, всі, що Євросоюз до п'ятдесятого року запланував стати кліматично нейтральним континентом. А що це на практиці значить? Що в п'ятдесятому році в Євросоюзі практично не буде споживатися викопних палив. Тобто в трубах, в яких зараз знаходиться природний газ, буде щось інше. Буде суміш відновлюваних газів. А тепло, яке зараз виробляється там з газу, чи з вугілля, чи, чи з нафтопродуктів, воно має вироблятися з відновлюваних. Те саме з електрикою. Так само транспорт, який зараз їздить на нафтопродуктах, має їздити на чомусь відновлюваному. От що таке кліматична нейтральність. Тому коли ми стаємо на цей шлях, ну, у нас просто немає альтернатив. От все, що сьогодні казали, це треба робити якнайшвидше і заміщати енергію викопну в усіх секторах на відновлюване. І на біоенергетику, і на сонце, і на вітер, і на і системи накопичення. Все це знайде своє місце. І це досить швидко станеться. Ну, причому, якщо Україна не піде цим шляхом, я думаю, що просто Євросоюз для нас залишиться закритим. Ми так кандидатами залишимося. Всі, хто е, в Євросоюзі, свідомо стали на цей шлях. Тому я думаю, у нас просто іншого шляху нема.
Да, Сергій.
І я хочу взагалі сказати, що е, всякі е, кризи і негаразди, які виникають, завжди є рушієм для подальшого розвитку, для розвитку інновацій і так далі. Якщо ми будемо орієнтуватися на те, щоб ми закінчили е, кризу в позиції краще, ніж ми її починали, то воно так і буде.
А, да, да.
Ну, і я просто теж хотів подякувати всім спікерам і, мабуть, сказати, от всім попереднім ми говоримо про те, що так, думати потрібно було трошки раніше, але і зараз нам теж потрібно думати над тим, що буде в майбутньому, і принаймні забезпечити себе енергетично хоча б настільки, наскільки нам це потрібно вже саме зараз. Ну і, звичайно, думати на майбутнє, а у великих корпораціях думати, можливо, навіть і про майбутній імпорт. Ну і хотів теж подякувати всім організаторам і всім, хто взяв сьогодні участь і вислухав наші доповіді і думки. Дякую.
У мене є п'ять, п'ять, два слова.
Так, дядь, да.
Єдине, що можу сказати, е, точно треба розривати стереотипи. Ми з ними живемо, по собі знаю, і по співпраці з нашими партнерами. Незручно, ой, незрозуміло. Давайте будемо їх рвати. Коли ми будемо їх розривати, ми точно побудуємо майбутнє.